Цю страву вже, мабуть, друге століття, не перебільшую, готують в моїй родині. Це лісова грибова юшка з дубовим листям. Картопелька наша готова, ми її накришили. У нас в баняку кипить водичка, і ми одразу закидаємо нашу картоплю. А тим часом ми зараз замочимо гриби. Це білі польські грибочки. Поки у нас грибочки мокнуть, ми з вами зробимо все для нашої засмажки. Кришимо цибульку і моркву. В нашу киплячу водичку додаємо грибочки. Можемо одразу додати і нашу засмажку. Одним із останніх інгредієнтів додаємо квасольку і додаємо одразу дубове листя. Часничок в нашу юшку, вона вже майже готова. Декілька ложок борошна. Спробуйте, я думаю, вам теж сподобається.